І сьогодні ми з вами починаємо тему, яка називається хімічний зв'язок. Е, хімічний зв'язок, цю тему ми з вами будемо розглядати в контексті того, е, яким чином, яким чином е, утворюються молекули і як, яким чином взагалі молекули, ну от атоми, які входять до складу молекул, яким чином ці атоми тримаються разом? Чому взагалі е, певні атоми утворюють певні, певну молекулу, які там сили е, приймають участь і завдяки чому існують молекули, які потім утворюють речовини, а потім речовини утворюють певні тіла, які нас оточують. Тому тіла для нас важливі, речовини, відповідно, також для людей важливі. Речовин в нашому побуті, в нашому житті є надзвичайно багато, і ми з вами повинні, нам потрібно обов'язково вивчити ці речовини і взаємодію, за рахунок якої вони утворюються. І почнемо ми з вами із йонного зв'язку. Ми почнемо із тих речовин, які існують на основі йонного зв'язку. Але для того, щоб нам з вами розглянути йонний зв'язок, нам потрібно розглянути, що ж таке йони і м, як же ці йони утворюються. От у нас в періодичній системі є певні хімічні елементи. От, наприклад, певний хімічний елемент, наприклад, у мене на даному слайді хімічний елемент натрій. Натрій, відкрийте, будь ласка, періодичну систему. Натрій у мене скільки має електронів штучок? Натрій під номером одинадцять, у нього скільки електронів?
Одинадцять.
одинадцять. І у натрія протонів скільки? Також одинадцять, тому що кількість протонів дорівнює кількості нейтронів.
Одинадцять.
І дивіться, яка штука. Натрій має одинадцять електронів. Це у мене заряд, який буде дорівнювати мінус одинадцять, тому що один електрон – це один заряд мінус. І одинадцять протонів, заряд яких в кожного по одному плюс, тому у мене протонів одинадцять плюс заряд. А тепер математика. одинадцять плюс плюс одинадцять мінус. Скільки буде?
Скільки буде?
Ноль.
Нуль. Правильно. Тому, якщо у мене стоїть натрій із зарядом нуль, то цей натрій – це у мене буде атом натрія. Але атом може втрачати або приєднувати до себе електрони. Справа в тому, що в атома, дивіться, є ядро, і ядро, там є протони і нейтрони. Нейтрони чому ми не згадуємо з вами зараз? Тому, тому що вони нас мало цікавлять. Вони в даній ситуації мають заряд нуль. Вони нас зараз не цікавлять. Протони і рухаються електрони. Протони з ядра нікуди не діваються. Ядро – це є по факту неподільна частинка. Електрони можуть або втрачатися, може атом їх віддавати і може їх приймати. Вчені вияснили, вияснили, що кожен, ми з вами це розглядали, в принципі, що кожен атом, він прагне до ідеальної електронної конфігурації. Для нього ідеальна електронна конфігурація для атома є вісім електронів на останньому енергетичному рівні. А також вчені вияснили, що хімічні елементи, тобто атоми, які... А я вийшла, вибачте. Атоми, які вважаються металами, вони мають малу кількість електронів на останньому енергетичному рівні, тому вони прагнуть ці електрони віддати, а не метали прагнуть ці електрони прийняти. Давайте глянемо на періодичну систему. Пам'ятаєте, що вісім – це ідеальний, ідеальна енергетична конфігурація, електронна конфігурація. Так, дивіться, перша група, знайшли? Ми працюємо з групами. З групами. Перша група – літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. У них по одному електрону на останньому енергетичному рівні. Їм треба, дивіться, або прийняти іще сім, або віддати один. Що простіше, восьмий клас? Що простіше? Прийнять сім чи віддати один?
Віддать один.
Віддать один. Тому перша група, основна підгрупа, вони будуть електрони віддавати. Ось у нас приклад з натрієм. Дивіться, натрій з зарядом мінус, зарядом нуль. Віддає оцей один електрон, який йому на останньому рівні енергетичному не потрібен, і перетворюється на йон. Тобто на частинку, яка має уже позитивний заряд. На йон, а йон позитивно заряджений називається словом катіон. Чому ви в мене спитаєте, якщо були електрони, чому натрій має заряд плюс? Давайте повернемося. В натрія було одинадцять протонів, це був заряд плюс одинадцять, вони нікуди не ділися, правда? І було одинадцять електронів.
Мгм.
І один електрон натрій що зробив? Віддав.
Віддать.
Тобто у нього скільки електронів залишилося? Було одинадцять, один віддав, залишилося
Десять. Десять.
десять. Тобто заряд мінус десять. А тепер рахуємо. Плюс одинадцять, плюс мінус десять буде який заряд? Плюс один. А одиницю в хімії, ви знаєте, індекси ми не пишемо. Е, щоб довго не рахувати, е, пам'ятайте, що є зворотня логіка. Якщо віддав електрон, то став заряд плюс. Якщо електрон прийняв, давайте глянемо на хлор. Хлор у мене де знаходиться, діти? Гляньте по періодичній системі. Хлор де знаходиться? Яка в нього група?
Сьома.
Сьома група. Тобто у нього сім електронів на останньому енергетичному рівні. Ідеальна електронна конфігурація вісім. Він має один електрон прийнять або сім віддать. Що простіше зробити?
Прийнять.
Прийнять один електрон. А тепер давайте подивимося. Хлор у мене під номером сімнадцять. Тобто у нього скільки протонів? Скільки протонів у хлора?
П'ятнадцять.
сімнадцять. Так, а тепер подивіться, електронів у нього також, е, як у вигляді атома, дивіться, там, де заряд нуль, то в нього скільки електронів?
сімнадцять протонів і сімнадцять електронів.
сімнадцять.
Заряд нуль. А тепер дивіться, він один електрон прийняв. Тобто у нього вже електронів не сімнадцять, а
Вісімнадцять.
сімнадцять. А тепер рахуємо. Плюс сімнадцять, мінус вісімнадцять буде скільки? Мінус
Один.
буде мінус один. І це у мене будуть йони. Так от, метали, метали, які у мене є в періодичній системі, вони прагнуть ем, віддати електрони і перетворитися на катіони, а неметали прагнуть прийняти електрони і перетворитися на аніони. Кількість електронів на останньому енергетичному рівні дорівнює в мене номеру групи. Зрозуміли?
Да.
Дивіться, жив-був собі атом флуора. Ось він. Бачите? Дивіться, скільки в нього?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять електронів. Плюс один електрон, у нього скільки стало електронів?
Десять.
десять електронів. І він став катіон чи аніон? Хто там шепче? І став він аніон, правильно, хто шептав, тому Софія, передай привіт. Став він аніоном із зарядом мінус. Так, дивимося, хто мені скаже, що на цьому малюнку? Поліна. Жив був собі атом. Поля. Жив був собі. Поліна. Поліна. Не хоче зі мною Поліна розмовляти. Софія. Жив був собі атом
Літій.
літія. І він що зробив електрон? Прийняв чи віддав?
Віддав.
Віддав один електрон і перетворився на катіон чи аніон?
Катіон.
На катіон літія. Значить, дивіться, ми зараз, зараз з вами розглянемо швиденько завдання.
Завдання е, на сторінці, підручник я відкрила. Е, на сторінці, значить, у нас сімдесят два. Давайте глянемо, давайте глянемо на номер вісімдесят один. Які з елементів рубідій, бром, стронцій і нітроген здатні утворювати е, катіони, а які здатні утворювати аніони? І м, нам потрібно хімічні формули цих частинок. Давайте з вами розглянемо. Ну, от я хочу взяти собі рубідій. Рубідій. Шукаю його в періодичній системі. Шукаю. Шукаю, шукаю. Номер у нього тридцять сім. Знайшла, так? Знайшла рубідій і дивлюся, в якій він групі.
Перший.
Перша група, основна підгрупа. Тобто, це в мене метал чи не метал? Метал чи не метал? Якщо перша група, основна підгрупа, метал.
Метал.
Метали електрони віддають чи приймають?
Віддають.
Віддають. Соня, скільки віддасть електронів рубідій?
Віддають.
Один.
Один електрон і перетвориться на катіон чи аніон рубідія? Ну, хто ж там шептав катіон? Катіон з зарядом. Якщо один електрон віддав, то заряд став плюс чи мінус?
Ні.
Логіка зворотня. Плюс чи мінус? Якщо віддав, то став заряд.
Мінус. Мінус.
Логіка зворотня. Якщо віддав, то став заряд
Плюс.
Плюс.
плюс скільки? Скільки електронів він віддав? Тобто плюс один.
Один.
Один ми не пишемо. Так, далі. Хто собі возьме бром? Бром. Бром під номером тридцять п'ять. Єгор. Так, Єгор, напиши мені що-небудь. Так, зараз. Так, Єгор. Пише Єгор, я. Е, Єгор, е, шукаємо бром, він у нас під номером тридцять п'ять. Знайшов? Да. Е, кажи мені, будь ласка, е, метал чи не метал?
Сьома група, основна підгрупа – це у нас Єгор, не метал. Добре. Е, він електрони прийда, прийме чи віддасть? Прийме чи віддасть електрони? Прийме. Добре. Скільки? Єгор, скільки він прийме? Так. Чекаємо на відповідь Єгора. Один. Молодець. Один електрон. І перетвориться він на катіон чи аніон? Єгор, катіон чи... Не, не катіон, аніон з зарядом мінус. Так, Поліна. Поліна.
Да, я тут.
Так, у тебе стронцій. Давай шукаємо стронцій, шукаємо, шукаємо і знаходимо його під номером. Хто знайшов стронцій?
Я його не можу знайти.
Шукаємо активно стронцій. Під номером тридцять вісім, Поля. Стронцій. Подивись, будь ласка, на його групу і скажи мені, він метал чи не метал?
Нашла. Е, не метал.
Так, Поля вважає, що він не метал. Софія.
Метал.
Метал, тому що друга група, основна підгрупа, це які метали, Соня? Лужноземельні метали. Так, вертаємось до Поліни. Поля, це метал. Метали, електрони що роблять? Віддають чи приймають?
Віддають.
Віддають. Скільки віддасть стронцій електронів?
Е, два.
Два. І перетвориться на катіон чи аніон?
Е, Катіон.
Катіон з зарядом. Скільки віддав?
Е, Віддав два.
Два плюс. Це буде катіон. Далі, нітроген. Нітроген, Софія, тобі залишається. Нітроген. Шукаємо номер сім, Соня. Номер сім, метал чи не метал?
Угу.
Не метал.
Не метал. Скільки електронів він віддасть або прийме?
Віддасть один.
Не метал віддасть. Соня. П'ята група.
Прийме.
Прийме скільки?
Один.
Так, Соня, нітроген, п'ята група. До восьми не вистачає скільки?
Один.
вісім мінус п'ять, один, Сонь.
Три.
Три електрона. І перетвориться на катіон чи аніон?
Аніон.
Аніон з зарядом. З зарядом.
Три.
три плюс чи мінус?
Мінус
Логіка зворотня. Мінус. Тепер іще один номер розглянемо, і я вас відпущу на сьогодні. вісімдесят два. Складіть електронні формули йонів берилія з зарядом два плюс, фосфора з зарядом три мінус, фтора мінус один і калія плюс. Значить, дивлюся, берилій. Берилій у мене є під номером чотири. Значить, у нього колись було скільки електронів? Е, правильно, електронів скільки в нього було?
чотири.
Чотири. А потім щось з ним сталося, і він перетворився на берилій з зарядом два плюс. Що з ним сталося? Він електрони віддав чи прийняв?
Віддав.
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 Скільки штук віддав, дівчата?
Два.
Два електрона. А якщо в нього було чотири і він віддав два, скільки в нього залишилося електронів?
Два.
Два. А тепер запишемо електронну формулу. один С, скільки?
Два.
Два. Оце буде електронна формула катіона берилія із зарядом два плюс. Так, тепер давайте разом. Разом ми з вами фосфор.
Мгм.
Жив був собі фосфор. Шукаємо під номером п'ятнадцять. Знайшли. Жив був собі фосфор із зарядом нуль.
Да.
У нього при цьому було скільки електронів?
О- Один.
Двадцять.
Ні. Який в нього номер, Поліна?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. І щось з ним сталося, і він перетворився на фосфор з зарядом три мінус. Він електрони прийняв чи віддав?
Якщо він став три мінус, дівчата, прийняв чи віддав?
Віддав.
Віддав.
Логіка зворотня.
А, прийняв.
Прийняв скільки електронів? Якщо три мінус став, то він прийняв скільки електронів? Кожен електрон – це заряд мінус. Скільки він прийняв?
Три.
Три. У нього було п'ятнадцять, він прийняв іще три. І скільки в нього тепер?
Вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять. А тепер давайте запишемо електронну формулу для цих вісімнадцяти електронів. Я почну один ес два, Соф-, е, Софія продовжує.
Два С.
два ес скільки?
Два.
два. Далі Поліна два пе
Шесть.
шість. Далі Софія.
Три С два.
три ес два. Я ось сюди перейду, але розривати не можна. Далі Поліна три пе
Шесть.
три пе шість. І давайте рахувати десять. І вже у нас є вісімнадцять. Так, давайте ще один флуор шукаємо під номером дев'ять. Флуор під номером дев'ять. Щось з ним сталося, і він став аніоном флуора з зарядом мінус один. Що з ним сталося? Він електрони прийняв чи віддав?
Прийняв.
Е, Віддав.
Прийняв, прийняв.
Ой, прийняв.
Так, тепер дивимося, коли він був з зарядом нуль, у нього скільки було електронів по періодичній системі? Скільки в нього було електронів?
Дев'ять.
Дев'ять. І прийняв він один, і стало скільки?
Десять.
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 Так, Поліна, будь ласка, один із два продовжуєш.
Е, Два С два.
два ес два, далі.
Е, Два П шесть.
два пе шість, так, рахуємо два, два, шість, е, всього получ-, вийшло десять. Так, і залишився у мене калій. Жив був собі калій під номером дев'ятнадцять. Так, Софія, жив був собі калій і перетворився на катіон калія. Електрони прийняв чи віддав?
Віддав.
Віддав скільки? Скільки віддав?
Якщо заряд один.
один,
Так, дивися, скільки в нього було електронів, коли в нього був заряд нуль по періодичній системі? Скільки?
дев'ятнадцять,
дев'ятнадцять. Він один віддав. І стало в нього скільки?
вісімнадцять,
вісімнадцять. Так, Софія, один ес два. Продовжуєш.
два С два,
два ес два. Далі.
два П шість,
два пе шість. Далі.
три С два,
три ес два і
три П шість.
три пе шість. У нас така з вами сьогодні уже електронна формула була, але це були зовсім різні йони. Але електронні формули у різних йонів можуть бути однакові. Отака штука.